Друзі, вітаю! Хочу поділитися з вами тими питаннями, які вже завтра, 19 вересня, розгляне на своєму пленарному засіданні Київська міська рада. Отже, в порядку денному 124 проекти рішень. Ви запитаєте, це багато чи мало? Знаєте, коли переважна більшість стосується земельних ділянок, а для мене це забагато. Я вважаю, що кожен депутат має професійно розбиратися в тих питаннях, за які він голосує. Однак, ну, бачите, вже як є. Серед питань, що виносяться на завтра, звісно, є перейменування, зміни до міських цільових програм, є також питання поновлення конкурсів по відбору директорів шкіл, які зупинилися на час воєнного стану, і, до речі, дехто їх дуже не хоче проводити ці конкурси. Але мені здається, це правильна історія, бо на конкурсах мають вибирати найкращих директорів, щоб вони очолювали школи туди, куди ходять займатися і вчитися наші з вами діти. І ми завтра за це будемо голосувати вже повторно. Однак багато питань стосується, звісно, землі. Часто окремі депутати закидають мені, що не треба влазити у всі проекти рішень, треба довіряти земельній комісії, адже вона спеціалізується на розгляді саме цих питань і треба просто керуватися їхнім висновком. Так от, чи можна довіряти земельній комісії, я хочу з вами порадитися. От, як приклад, я проаналізувала ряд проєктів, які стосуються передачі в оренду землі суб'єктам господарювання, у яких у власності є об'єкт нерухомості. І, відповідно, вони просять виділити їм земельну ділянку в оренду, адже вони користуються і володіють своєю нерухомістю, мають, відповідно, користуватися земельною ділянкою. Це все правильно по закону. Однак, чи мають ці суб'єкти господарювання сплатити орендну плату за той період, поки вони користувалися цією землею? Однак відповідне рішення не було оформлено Київською міською радою. На мою думку, так. На думку Верховного суду також так. Але земельна комісія, вона зазвичай любить рекомендувати виключити відповідні пункти про сплату власне цих безпідставно збережених коштів суб'єктами господарювання і просто простити їм борг у інколи це півмільйону гривень, інколи в 2 мільйони, ну те, що збігає за 2, 3, 4 роки такого користування земельною ділянкою без належного рішення. І, відповідно, далі вони на сесії це ставлять з рекомендаціями земельної комісії. Мені здається, що це не на користь киян, що це, коли депутати приймають таке рішення, вони не опікуються інтересами громади міста Києва і не думають про наповнення бюджету. Вони переслідують якісь інші інтереси, тому доводиться все аналізувати самостійно.
І що мене найбільше турбує, що переважна кількість рішень про передачу земельної ділянки стосується тих ділянок, де не розроблений і не затверджений детальний план територій. А подекуди навіть така передача суперечить тому старому генплану 2002 року, який досі у нас є чинним. Ви знаєте, мені здається, допоки Київ не візьметься за оновлення генерального плану і не прийме його, у нас буде бардак і хаос. У нас будуть голосуватися різні рішення, які суперечать генеральному плану, які суперечать законодавству, які не враховують вимоги закону про основи містобудування. І нам буде з вами не дуже комфортно жити в цьому місті. Що завтра прийме Київрада, я обов'язково вас повідомлю і дбатиму, як завжди, про захист інтересів громади міста Києва.